шостого березня на базі комунальної установи «Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників Коростенської міської ради» завершився фінальний етап міського конкурсу «Вихователь року» серед вихователів закладів дошкільної освіти Коростенської міської територіальної громади.
Цей шлях життєвий обрано давно, професія чудова, вихователь. Тож вітаємо всіх присутніх на підсумковому етапі конкурсу професійної майстерності «Вихователь року двадцять двадцять чотири». В цей непростий час війни який ти, вихователю? Чим живеш? До чого прагнеш? Про що мрієш? Що нового даєш людству? Відповіді на ці питання нам сьогодні дадуть наші конкурсанти.
Уся програма конкурсу складалася з чотирьох етапів – тестування, самопрезентація, педагогічна майстерня та творчий бліц-турнір, який передбачав практичне виконання завдань.
Хвилюючий момент, адже сьогодні у нас, можна сказати, підсумковий етап, завершення, фінал в нашій громаді. Ми підсумовуємо результати конкурсу «Вихователь року» двадцять третього — двадцять четвертого років. Я хотів би вам побажати менше хвилювань, бути відкритими, бути впевненими в собі. Я хотів би подякувати нашим воїнам за те, що вони сьогодні дають нам можливість, будучи там напередку, захищаючи нас, захищаючи мирне сьогодення, дають можливість провести цей захід. І хай будуть впевнені, що їхніх дітей, які ходять до ваших закладів дошкільної освіти, виховують найкращі вихователі.
Під час конкурсу учасниці були наснажені атмосферою своїх груп підтримки. Журі оцінювали роботу конкурсанток за попередньо розробленими та затвердженими критеріями, а також підкреслили високий рівень професійності учасниць.
Переглядаючи ваші самопрезентації, ми зрозуміли, що ви на цьому конкурсі не випадково, тому що в кожній вашій презентації ми відчували любов до своєї обраної професії, до професії вихователя.
У результаті дипломом третього ступеня нагороджена вихователь закладу дошкільної освіти номер двадцять один Людмила Сласнікова. Дипломом другого ступеня нагороджена вихователь закладу дошкільної освіти номер три Любов Овсійчук. Переможницею конкурсу стала вихователь закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять Ольга Перехожук. Вітаємо переможниць та бажаємо нових успіхів та професійного розвитку.